Добрий ранок, малята! В нас вже наступила зима. Ось дивіться, як в нас у залі вже по-зимовому. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати розучувати зимову пісеньку. Сьогодні з вами, малята, ми будемо продовжувати вчити нашу пісеньку, яка називається «Зима». А щоб добре нам співати, треба підготуватися, треба вивчити поспівку. Ось слухайте. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору, насип цілу гору біля цього двору. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Ось така поспівочка. А зараз будемо продовжувати розучувати нашу пісню. Понад луки, ліс і поле пролітає трійка коней, і карета кришталева, в ній красуня королева. Поспішає ця чаклунка, бо везе усім дарунки. Понад луки, ліс і поле пролітає трійка коней, і карета кришталева, в ній красуня королева. Поспішає ця чаклунка, Повезе усім дарунки. А зараз другий куплет. Для хлоп'яток і дівчаток сніжну гірку для санчаток, для зайчаток шубки нові, ведмежаткам колискові. В діаманти й самоцвіти заплела вербові віти. Для хлоп'яток і дівчаток сніжну гірку для санчаток, для зайчаток шубки нові, ведмежатам колискові, в діаманти й самоцвіти заплела вербові віти. І третій куплет. Сипле срібло на ялини, стеле килим на долини. В дитсадку на шибках вікон змалювала дивоквіти. Що ніде таких нема, це до нас прийшла зима. Сипле срібло на ялини, стеле килим на долини, в дитсадку на шибках вікон змалювала дивоквіти, що ніде таких нема, це до нас прийшла зима. Ось ми з вами вивчили слова зимової пісні, щоб співати її на Новий рік під ялинкою. А зараз до побачення, до наступного заняття.